Вітаю вас, малята! Пограємо в гру «Стежка». Я викладатиму стежку з геометричних фігур, а вам потрібно назвати їх колір і назву, а ще визначити закономірність викладання. Починаємо. Це круг синього кольору. Далі трикутник зеленого кольору. Це квадрат червоного кольору. Це овал коричневого кольору. Знову круг синього кольору. А далі яку фігуру я повинна покласти? Так, трикутник зеленого кольору. Далі квадрат червоного кольору, а за ним овал коричневого кольору. Молодці. Це квадрат зеленого кольору, круг жовтого кольору, трикутник синього кольору, а це ромб фіолетового кольору. Знову квадрат зеленого кольору, круг жовтого кольору, за кругом буде трикутник синього кольору, за трикутником ромб фіолетового кольору. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились із новою геометричною фігурою. Називається вона циліндр. Повторіть разом зі мною. Циліндр. Погляньте, на що схожа ця фігура. На банку, барабан, чашку, капелюх. Як ви гадаєте, це площинна чи об'ємна геометрична фігура? Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Як ми можемо це перевірити? Між долоньками ми не можемо сховати цю фігуру, бо вона об'ємна, а площинну фігуру між долоньками сховати можна. А якщо подивитися на циліндр згори, яку фігуру ми побачимо? Круг, правильно. А знизу також круг. Якщо циліндр положити у певному положенні, він може котитися. Пограємо з вами в гру «Порахуй та покажи цифру». Я показуватиму картинки, а вам потрібно порахувати предмети на ній та показати відповідну цифру. Скільки тут м'ячів?
П'ять. Скільки машинок? Шість. Скільки бананів? Чотири. Скільки фломастерів? Три. Скільки метеликів? Два. Молодці. Погляньте на картинку. У лісі мешкають зайці. Частина змінила сірі шубки на білі. Як ви гадаєте, навіщо це потрібно робити? У сніговому лісі лисичка швидше знайде сірих зайчиків, ніж білих. Порахуйте, скільки усього великих зайчиків. Чотири, а маленьких? Шість. Яких зайчиків більше, великих чи маленьких? Маленьких. Молодці, малята. З якою новою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Як вона називається? Циліндр. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!